Такі українські рамочки. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Знімали ми вже відео по, по лежаках, що ми тут робили. Тепер прийшло, прийшов час відкачки. Зараз покажемо. Ну, подивимось разом з, з, з нами, подивитись, що вони принесли. Вже дійшли, дійшла очередь до них. Трошки вони не допрацювали, тому що... Але в цілому вже ми пройшли тут лежаки, вирішили все-таки зняти відео не, ну як, для наших підписників зняти, ну і для нас, щоб колись дивитися, навіть зимою дивитися, як ми відбирали мед. Ну що, гарні, гарні рамочки, приємно подивитися, заодно побачити, тому що ну, зараз побачимо, я в цій сім'ї нічого ще не доставав, чи в ній так буде. <laughs> Воно, як завжди, на відео. Тобто, краще там показувати ми не збираємося. Ну да, це з сильніших сімей. Покажемо, як можуть принести в лежаку. Так, крайні рамки не донесли вони. Зараз у нас вже крадіжка почалася. Так. Зараз далі будуть все більше і більше запечатані. Тобто покажемо ще колись, помню, як я ну не починав, ну так можна сказати, на середині свого бджільництва був. Так, три ящик. Я так вагався, якою рамкою. Багато писали, українську рамку бджоли ніколи в житті повністю не запечатують. Такі моменти були. Так, далі тут розплод, мабуть, був вийшов. Такс. Значить, буде далі мед. Тут розплод був.
Так, розплод. З цієї сторони мед. Ну це ми оставляємо, ми не будемо. Зараз відбираємо тільки без розплоду. Тут і так нема коли вже гратись. Так, ті рамочки, ну це ще не повністю. Є повністю запечатують, без проблем. Взяток трохи обірвався, не хватило. Ну як, конкретно в цій сім'ї так, в інших повні були. Ну, може будемо качати, щось заснімемо, покажемо. Відео не будемо затягувати. Це точно, це вощенка ставилась. Так, теж зараз ми її відберемо. Зараз бистренько так пройдемо, покажемо, щоб не відбирати. Є от такі рамочки. Ну, тут видно зверху ось до різнотрав'я. Темний мед. Так, розплод. Розплод це добре. Тому що є сім'ї, рамки запечатані, тобто в лежаках вони, ну як, одні краще, одні гірше несли. Деякі, наприклад, рамок було багато, вони занесли, рамки повністю запечатані, а розплоду, ну, небагато. Де молоді матки, звісно, проблем нема. А так позаливалися, порівняно з корпусними, в корпусних повністю гніздо сухе, можна сказати. Тут засів, повністю засіяне. Це радує. Так. Ну, це я так покажу, а потім вже буду відбирати. Тут розплод на виході такий. Тут засів. Тобто мед є, але як, як завжди його відібрати не можна. Але нам хватить. Воно тут на зиму, виходить, вони себе обезпечили. Ми чисто так по линю там по дві-три літри дамо. На тому буде все. Ну, тут чуть-чуть розплоду. Теж і відкритого трохи не забереш. Ну нічого, тут нормально. Якраз воно остається десь сім-вісім рамок їм. І остальне забираємо ми собі. Такі рамочки. Ну ця сім'я конкретно не допрацювала, звісно. Зараз ми ще заглянемо в ще одну. Тобто такі рамочки. Зараз покажу ще одну. Далі вже йде знову мед. Тобто вони так з двох сторін зложують його. Ось такі рамочки. Блін. Було бджілку.
Збираємо, стараємося швидко. Так, вирішили відео зняти. <clears throat> Ну, то есть далі теж всі от такі рамки. Це от збираємо, включимося ще на ще одному. Так, для пам'яті знімемо. Так, таке у нас вийшло гніздо. Тобто всі рамки, які з розплодом, повністю оставляються. Тут засів у нас. Тобто меду вони обезпечили. Тут крайня, наприклад, теж з одного боку. Тут, ні, засіву немає, але печатний ще, і з другого боку така медова. От її на край ставимо. Все, ще їм чуть-чуть закормимо. Це так, чисто для профілактики. А так лежаки, це плюс, що вони себе обезпечують, але мінус, що вони матку ограничують яйцекладки.